Ми готувалися. У нас був створений план безперервності бізнесу. Ми розробили декілька варіантів і декілька заходів на різні варіанти розвитку подій, тому що ми знали, що ми чули від розвідки, і ми на це серйозно реагували, що може щось бути серйозне, може бути вторгнення. І ми почали облаштовувати бомбосховище, ми почали запасатися певною сировиною. Зрозуміло, що ми не можемо зберігати там великий стратегічний запас по всім нашим продуктам. Але в нас є завжди такі великі наші продукти, стратегічні продукти, які мусять бути на ринку постійно, тому що це і забезпечення хворих, яких, які страждають хронічними захворюваннями. У нас склад з готовою сировиною і матеріалами він згорів. На жаль, первинне пакування, пачки, інструкції всі згоріли. І готова продукція згоріла. Вигорілі ампули, вигоріли там той же корвалол, евказолін. Дійсно, втрата дуже, дуже значна для компанії. Ми втратили продукцію на півтора мільярди гривень. Ми лідер не тільки в Україні, на українському ринку, ми лідер і серед компаній, які експортують фармацевтичну продукцію. Ми все одно вирішили, що спочатку ми забезпечуємо Україну і населення України, армію ліками, і тільки потім ми будемо напрацьовувати продукцію, яка експортується. Ось тому дійсно от, локальне виробництво навіть в такі, в такі часи, вірніше, особливо в такі часи, воно вкрай важливе для держави. Ми весь асортимент відновили в Україні. Ну і зараз можна сказати, що майже весь асортимент на експорт ми відновили і продовжуємо експортувати. Після початку такої повномасштабної війни ми вже тридцять мільйонів гривень передали на потребу Збройним силам. Ми закупили велику кількість безпілотних літальних апаратів. Ми закупили велику кількість там бронежилетів, касок. Звичайно, ліками теж допомагаємо, тому що це наша головна спеціалізація. Різні речі, те, що, те, з чим звертаються, допомагаємо. Тепловізори, наприклад, якісь приціли. Ось, е, варто відмітити, що шістдесят сьогодні співробітників Farmak знаходяться в лавах ЗСУ та ТРО, і ми всім їм допомагаємо, ну, що їм потрібно. Виробництво зайнято на сто відсотків. Ми виготовили за цей період війни стільки ж продукції, скільки ми виготовили в минулому році, коли війни не було. І, звичайно, там плани на майбутнє ми трошки будемо переглядати, ми там аналізуємо заповненість, але поки що виробництво заповнене, всі люди працюють, всі цеха працюють. В травні ми відкрили нове виробництво «Небул».
В цьому приміщенні, де ми тільки що були, це виробництво таких пластикових флаконів, які використовуються для, там, наприклад, небулайзерів, ну і так далі. І е, дуже цікаво, коли там ще дійсно йде така активна фаза війни, е, ми відкриваємо виробництво. Місце нашої компанії в галузі – це дійсно лідер, тому що ми, мабуть, задаємо найбільший стандарт в фармацевтичній галузі України. Ми маємо європейську систему якості, ми маємо е, більше двадцяти п'яти продуктів зареєстрованих, зареєстрованих в Європейському Союзі, і ця кількість там подвоїться за наступні два роки. А щодо загалом компанії, то це в майбутньому міжнародна компанія, яка присутня, активно присутня на різних ринках, в тому числі на ринках Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки. Для цього ми мусимо, звичайно, зробити декілька значних проєктів, ми мусимо зареєструвати декілька складних, але дуже потенційних препаратів на цих ринках. Ну і, звичайно, будемо розвивати економіку України, в тому числі і в першу чергу.